Привіт, дегустатори! Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас трохи експериментальний формат дегустації, бо, як ви бачите та як ви чуєте, я говорю українською. Чому? Тому що я так захотів. Цим відео я підтримую україномовний контент на YouTube та віскі-блогерів країни. Але <laughs> є але, як ви знаєте, українська – це не моя рідна мова, навіть не друга чи третя. Тобто важко робити повноцінні дегустації в майбутньому. Мій рівень не дозволяє, на жаль. Але сьогодні why not? Вибачте за помилки, за неточності, одну з яких ми сьогодні маємо на столі, друзі. Віскі, який я не мав купувати, зустрічаємо Highland Park п'ятнадцять років витримки. В керамічній пляшці, як тобі, Ілон Маск. <laughs> Ось вона, красуня наша, дивіться. <laughs> Як то кажуть, потрапив старий вовк в капкан. Капкан маркетологів. Ну, багато разів я казав, що ніколи не буду купувати та брати на огляд комерційні віскі з поганими Т Т Х. Але, по-перше, це Highland Park, одна з улюблених моїх гуралень. Ну, а по-друге, ну, я просто лошара. Відкриваємо. До речі, друзі, Т Т Х сорок чотири відсотки алкоголю на борту. сорок чотири, не сорок. Велика подяка вам, оркнейці. А, колір натуральний, ясна річ, це плюс. Ну і є холодна фільтрація, на жаль. Ну, що маємо, то маємо. М-м. Сік яблучний. Для дорослих. <clears throat> Витримка. Комбінація бочок з-під бурбону та хересних олоросо сезонованих. Можна так сказати? <laughs> Я навіть не знаю. Season Sherry Cask, як буде українською. Вибачте, я не чарівник, я тільки вчусь. <laughs> Ну, а, пляшка. Так? Дивіться ще раз.
Ось. Так. Я так думаю, півціни тут це сама <laughs> пляшка. А, ну, а інша половина це сам напій. А, ну, ви можете сказати, що пахне нордичною циганщиною, чи що. <laughs> Але мені дизайн подобається, мені по кайфу. Тут є баркод, до речі, керамічний посуд у нас зроблений в Англії. Багато інформації про гончарне ремесло, там сотні років тому вони використовували кераміку замість скла, бла-бла-бла. Ну, дуже цікава інформація, бо то, то таке. Колір натуральний, не дуже він темний. А, світлий, світлий янтарь. А як буде янтарь українською? М-м. Ембер, ембер, янтарь. Забув. Бурш, бурш, буршти, бурштин, бурштин. Не пам'ятаю. <laughs> Друзі, напишіть в коментарях, як буде янтарь українською, будь ласочка. Ну що, перше знайомство? Поїхали. Аромат. Е, ну, він м'який, ароматний. Соковиті яблуки та груші. Такий ніжний, характерний димок Highland Park. Чорнослив у вершках з горіхами, як моя теща робить. М-м. Солод, солодкуватий, мед, вереск, мед, запашний, яблуки.
<clears throat> Яблуки печені. Ну, смакота, одним, одним словом, дуже він гарненький. Смакота. Смак. Поїхали. Сланджема. Будьмо. Угу. Хм. До речі. Хм. А він тельний. Трохи, трохи узвару. Яблуки, печені яблуки. Мед. Після, після смак середній. Такий збалансований. Шарлотка чи яблучний пиріг, я не знаю. Ну, херес тут є, херес тут є, але його, як, як сказати, його вплив мінімальний. Угу. Лимон, карамель, ваніль. Хм. Непогано, непогано. Ну що, дамо йому постояти, а я поки піду куплю дрон. І повернуся за кілька хвилин. Ну що, спробуємо з водою. Кап-кап-кап. Раз, два, три. Ну, а, якщо чесно, то жодних змін після півгодини. О! О! Ваніль пішла. Дерево. І ви знаєте, цукерки. Цукерки, дюшес.
<laughs> Дитячий садочок. Барбаріс, барбарис, дюшес, курага. Ну, чорнослив тут є, так. Угу. Дуже-дуже приємний віскарик. Будьмо. Але не бачу я магії. Оце проблема. Він дуже смачний. Архетипич, архетипний Highland Park. М, Хорош. Ну що, підсумок. Он, він смачний, як глибина Highland Park. Він, звичайно, сильніший за дванадцятирічного красеня. Але не дотягує він до, до звання Героя Оркнейських островів. <laughs> А, що я маю на увазі? Як сказати? А, далеко куцьому до зайця. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Грошей своїх не вартий? Не знаю. З одного боку, так. Але з іншого боку, ну, як його не любити? Народ говорить, що він постоїть кілька місяців, оксидація візьме своє і сильно-сильно додасть, але не знаю. Можливо. Типа з'являться аромати екзотичних фруктів. Не знаю, почекаємо. Якщо це правда, я вам відпишуся в Телеграмі. До речі, підписуйтесь на мою телегу. Там анонси, історії з життя, там сигари, до речі, новини. Будьте в курсі подій. Ну що, я же з вами прощаюся. Highland Park п'ятнадцять сьогодні вісімдесят шість балів отримав. Найкращі дегустації, як і перемога попереду, друзі. Слава Зе Се У! Вітання Ер Де Ка. Ну, а в нас тут своя <laughs> боротьба. Маємо робити, що можемо. Сланджемо. До побачення.